Зазвичай саме Наруто асоціюється у нас зі стійкістю, вірою в себе і незламністю. Він уперто йде до своєї мрії, попри біль, втрати і той незримий тягар неприйняття, який супроводжував його ще з дитинства. Узумакі фактично став символом надії для мільйонів фанатів, головним мотиватором для тих, хто не хоче здаватися. Але що, якщо я скажу вам, у цьому самому аніме існує персонаж, який ніколи не здавався у ще глибшому, масштабнішому, майже нелюдському сенсі? Персонаж, який не виголошував промов, не збирав союзників, не надихав інших. Він ішов до своєї мети не роками і навіть не століттями, а тисячоліттями, спокійно, наполегливо, без зупинок, без сумнівів. Ішов так, що, можливо, навіть сам Наруто не витримав би такого шляху. Цей персонаж – Чорний Зецу. Тож в сьогоднішньому відео розберемо, чия незламність заслуговує більшої уваги. Чорний Зецу створений Кагуєю Ооцуцукі як втілення її волі. Чекаючи слушного моменту, аби зробити свій хід, Зецу став уособленням наполегливості та символом терпіння. Тож поки нова ера людства лише зароджувалася, він тихо і непомітно діяв у тіні, століттями переплітаючи долі та події заради єдиної мети – повернути Кагую. Коли Хагаромо зробив наступником Ашуру, а не Індру, Зецу миттєво цим скористався. Наблизившись до Індри, він обернув його біль у ненависть і підштовхнув до війни з братом. Так було закладено фундамент віковічного конфлікту між реінкарнаціями обох братів. Століття за століттями чорний Зецу провокував нові втілення на протистояння, аби зрештою їхні сили об'єдналися для пробудження Ріннегану, без якого неможливе повернення Кагуї. Він змінював хід історії на свою користь, підробивши напис на кам'яній плиті Хагаромо і уплівши туди фальшиві істини, Зецу перекручував правду на брехню, а з брехні творив нову реальність. Якщо план не спрацьовував, він терпляче чекав, доки чергове покоління не піднесе йому нові фігури для продовження гри. Цими фігурами стали Мадара Учіха і Хаширама Сенджу. Коли їхнє протистояння сягнуло вершини, Зецу мовчки спостерігав, накопичуючи знання і готуючи наступний хід. Мадара, який вижив у тій битві і гадки не мав, що вже давно став пішаком у чужій грі. Чорний Зецу видав себе за породження його волі, вірного слугу, що нібито мав довершити задумане уже руками Обіто. Так план увійшов у нову фазу. Створення Акацукі, розпалювання війни, захоплення хвостатих звірів. Коли Обіто вагався, Зецу нашіптував, коли втрачав орієнтир, скеровував. Чорний завжди залишався поруч, хоча ніколи не був у центрі подій.
На Четвертій світовій війні, коли Мадара нарешті став джинчуріки Десятихвостого, чорний Зецу пронизує його і нарешті розкриває свої істинні мотиви. Після століть очікувань і десятків поколінь маніпуляцій він вивільнив Кагую, виконавши свою місію. Так істота, що не мала обличчя і навіть не залишала імені в історії, століттями впливала на світ, залишаючись у тіні. Шлях чорного Зецу був мовчазним і відчуженим. Він діяв у цілковитій самотності, без підтримки і без надії на співчуття. Усе, що він робив, було продиктоване не особистим почуттям, а необхідністю. Кожного, хто опинявся поруч, Зецу використовував не через жорстокість, а тому, що інакше не міг. Емоції були для нього недосяжною розкішшю, а прив'язаності неприйнятною слабкістю. Його сутність не допускала іншого. Він не був особистістю у звичному сенсі. Він був інструментом, живим втіленням мети, створеним виключно для її досягнення. І саме тому Зецу не міг зламатися, бо це означало б зникнути. Порівняймо це з Наруто. Його шлях був важким, у цьому немає сумнівів, але водночас він залишався людиною серед людей. Його незламність формувалася у взаємодії з іншими, у дружбі, у зіткненні сердець, у підтримці. Всі, з ким він взаємодіяв, так чи інакше впливали на його шлях, формували світогляд, зміцнювали віру в себе і додавали нові сенси до його боротьби. Наруто змагався не лише за себе, його шлях був відповіддю на чужий біль, втрати і несправедливість, яку він прагнув здолати світлом. І саме тому його незламність людська, земна, бо в її основі лежить віра в те, що добро має сенс. Тож Наруто здобував друзів, Зецу пішаків, Наруто змінював серця, Зецу переписував історію. Один дарував надію і віру у силу вибору, інший маніпулював, був живим інструментом для досягнення мети, що стояла понад мораллю. Один став героєм, що боровся за світло, інший – не герой і не антагоніст у звичному розумінні. Він втілення однієї з найтемніших, але при цьому найчистіших форм відданості. Зецу не рятував світ. Він прагнув повернути когось, кого вважав вищим за сам світ. Саме це робило його небезпечним і величним водночас. Незламність Наруто – це незламність вибору. Він міг здатися, але не зробив цього. Це сила волі, що живе у теплі взаємин, у підтримці і надії. Незламність Зецу – це незламність існування. Це не питання сили волі, це питання сутності. Він був незламним за визначенням, злам означав би його кінець. Незламність може мати багато облич, і саме через порівняння Наруто та Чорного Зецу ми бачимо всю гамму цього поняття – від людяної сили духу до холоднокровної механіки існування. Одна надихає, інша лякає, і водночас вражає абсолютною відданістю. І обидві такі протилежні існували у всесвіті Наруто.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Люди зазвичай надихаються незламністю Наруто, бо це зрозуміло, це викликає емпатію, тепло і віру. Але існує інший тип мотиватора, глибоко темний, прихований у тіні. Ми не хочемо його визнавати і не беремо з нього приклад. Та в питанні незламності він не має собі рівних. Він ціль, що рухається сама до себе. Він чорний зецу, не просто фанатична тінь, а найчистіша і найнебезпечніша форма незламності, яку ми боїмося визнати, бо вона нагадує, що справжня відданість іноді має огидне для нас обличчя. Ми звикли надихатися світлим, тим, що зрозуміле, людяне і емоційно близьке. Але іноді справжня незламність народжується не в променях надії, а в глибинній тіні, там, де немає нічого крім цілі і себе як шляху до неї. Тож наступного разу, коли почуєте «Наруто – це символ того, що не можна здаватися», згадайте про чорного зецу, про тінь, що жила крізь тисячоліття, про дух, який програв лише один раз, і не тому, що зламався, а тому, що світ нарешті зібрав усі сили, щоб його зупинити. Він не натхнення, не подумайте, він нагадування, що незламність буває різною і що навіть у найглибшій тіні можна йти далі, не заради перемоги, а тому, що інше неможливо. І якщо ви колись відчуєте, що зневіра повністю охоплює і вам бракує сил вірити в добро чи шукати підтримки, згадайте, існує шлях, позбавлений любові, позбавлений надії, але навіть тоді можна рухатися вперед, не завдяки, а всупереч, бо інколи рух – це єдине, що нам лишається, і в цьому теж є своя сила.